А який рівень володіння німецькою мовою в тебе? А один, А два чи вже B один? А давай перевіримо, хочеш? Я сьогодні пропоную вам легкий та простий тест на визначення рівня володіння німецької мови. Якщо цікаво, то бери клаптик паперу, ручку, щоб записувати правильні відповіді, і починаємо тест. А мене звати Євгенія, я перекладач німецької мови, і на своєму каналі я розповідаю про різні лайфхаки щодо спрощення процесу вивчення та опанування німецької мови, а також цікаві факти про життя в Німеччині. Тож, якщо в тебе вже є під рукою клаптик паперу та ручка, починаємо наш тест. Як сказати правильно німецькою мовою «Я живу в Берліні»? Варіант А. Ich lebe in Berlin. Варіант Б. Ich wohne nach Berlin. Варіант С. Ich wohne bei Berlin. І правильна відповідь – це варіант А. Ich lebe in Berlin. Наступне питання. Який артикль у слова Haus? Варіант А. Der. Варіант Б. Das. Варіант С. Die. І правильна відповідь – це варіант Б. Das. Das Haus. Наступне питання. Як запитати, як вас звати німецькою мовою? Варіант А. Wie heißt du? Варіант Б. Wie heißen Sie? Варіант С. Wer bist du? І правильна відповідь – це варіант Б. Wie heißen Sie? Наступне питання. Виберіть правильний переклад, переклад фрази «Сьогодні я піду в кіно». Варіант А. Heute gehe ich ins Kino. Варіант Б. Ich gehe morgen ins Kino. Варіант С. Ich war im Kino. І правильна відповідь – це варіант А. Heute gehe ich ins Kino. Наступне питання. Виберіть, яке слово не підходить. Apfel, Banane, Tisch. Варіант А. Apfel. Варіант Б. Banane. Варіант С. Tisch. Правильна відповідь – варіант С. Tisch не підходить. Наступне питання. Виберіть правильний варіант питання для «Який сьогодні день?». Варіант А. Was ist heute? Варіант Б. Welcher Tag ist heute? Варіант С. Wann ist heute?
І правильна відповідь – це варіант Б. Welcher Tag ist heute? Наступне питання. Як перекласти німецькою «Ви розумієте мене»? Варіант А. Verstehen Sie mich? Варіант Б. Hören Sie mich? Варіант С. Wissen Sie mich? І правильна відповідь – це варіант А. Verstehen Sie mich? Наступне питання. Виберіть правильний варіант. Вона купує книгу. Варіант А. Sie kauft ein Buch. Варіант Б. Sie liest ein Buch. Варіант С. Sie schreibt ein Buch. І правильна відповідь – це варіант А. Sie kauft ein Buch. Наступне питання. Що означає Schule? Варіант А. Музей. Варіант Б. Школа. Варіант С. Кінотеатр. І правильна відповідь – це варіант Б. Школа. Наступне питання. Яке слово найкраще доповнить речення? Ich, Brot und Käse. Варіант А. Isst. Варіант Б. Esse. Варіант С. Essen. І правильна відповідь – це варіант Б. Esse. Наступне питання. Який прийменник правильний? Ich gehe Park. Варіант А. Bei. Варіант Б. Zum. Варіант С. Im. І правильна відповідь – це варіант Б. Zum. Ich gehe zum Park. Наступне питання. Як сказати «я працюю лікарем»? Варіант А. Ich arbeite als Arzt. Варіант Б. Ich bin arbeiten Arzt. Варіант С. Ich arbeite bei Arzt. І правильна відповідь – це варіант А. Ich arbeite als Arzt. Наступне питання. Виберіть правильну форму множини для слова Kind. Варіант А. Kinder. Варіант Б. Kinder. Варіант С. Kind.
І правильна відповідь – це варіант Б. Kinder. Наступне питання. Що означає слово schnell? Варіант А – великий. Варіант Б – швидкий. Варіант С – голодний. І правильний варіант – це варіант Б – швидкий. Наступне питання. Який варіант правильний для цього речення? Er Fußball. Варіант А – spielt. Варіант Б – gehst. Варіант С – liest. І правильна відповідь – це варіант А – spielt. Наступне питання. Який артикль у слова Auto? Варіант А – der. Варіант Б – das. Варіант С – die. І правильна відповідь – це варіант Б – das. Das Auto. Наступне питання. Виберіть правильний варіант для речення. Я прийду завтра. Варіант А. Ich komme morgen. Варіант Б. Ich werde morgen kommen. Варіант С. Ich ging morgen. І правильна відповідь – це варіант А. Ich komme morgen. Наступне питання. Як сказати німецькою «ми поїхали в Мюнхен»? Варіант А. Wir fuhren nach München. Варіант Б. Wir sind nach München gefahren. Варіант С. Wir gehen nach München. І правильна відповідь – це варіант Б. Wir sind nach München gefahren. Наступне питання. Яка форма множини слова «Buch»? Варіант А – Bücher. Варіант Б – Buchs. Варіант С – Büchern. І правильна відповідь – це варіант А – Bücher. Наступне питання. Як перекласти правильно «я хочу випити каву»? Варіант А. Ich will trinken Kaffee. Варіант Б. Ich möchte Kaffee trinken. Варіант С. Ich möchte trinken Kaffee.
І правильна відповідь – це варіант Б. Ich möchte Kaffee trinken. Наступне питання. Що означає verstehen? Варіант А. Чути. Варіант Б. Знати. Варіант С. Розуміти. І правильна відповідь – це варіант С. Розуміти. Наступне питання. Виберіть вар- правильний варіант для перекладу «Він приготував вечерю». Варіант А. Er hat das Abendessen vorbereitet. Варіант Б. Er kochte das Abendessen. Варіант С. Er isst das Abendessen gekocht. І правильна відповідь – це варіант А. Er hat das Abendessen vorbereitet. Наступне питання. Як перекласти «Ми живемо тут п'ять років»? Варіант А. Wir leben hier für fünf Jahre. Варіант Б. Wir leben hier seit fünf Jahren. Варіант С. Wir wohnen hier nach fünf Jahren. І правильна відповідь – це варіант Б. Wir leben hier seit fünf Jahren. Наступне питання. Що підходить до речення Ich spreche Deutsch? Варіант А. Gut. Варіант Б. Gerne. Варіант С. Oft. Правильна відповідь – варіант А. Gut. Ich spreche gut Deutsch. Наступне питання. Виберіть правильний варіант перекладу фрази «Завтра буде дощ». Варіант А. Morgen ist es regnerisch. Варіант Б. Morgen wird es regnen. Варіант С. Morgen war es Regen. І правильна відповідь – це варіант Б. Morgen wird es regnen. Наступне питання. Який артикль у слова Mädchen? Варіант А. Die. Варіант Б. Das. Варіант С. Der. І правильна відповідь – це варіант Б. Das. Das Mädchen. Наступне питання. Як сказати німецькою «Вибачте, я не зрозумів»? Варіант А. Entschuldigung, ich habe nicht verstanden. Варіант Б. Entschuldigung, ich verstehe nicht. Варіант С. Entschuldigung, ich verstehe nicht mehr.
І правильна відповідь – це варіант А. Entschuldigung, ich habe nicht verstanden. Наступне питання. Виберіть правильний варіант для «Ми працюємо разом». Варіант А. Wir arbeiten gemeinsam. Варіант Б. Wir sind gemeinsam arbeiten. Варіант С. Wir arbeiten zusammen. І правильна відповідь – це варіант С. Wir arbeiten zusammen. Наступне питання. Що означає слово kaufen? Варіант А – продавати. Варіант Б – купувати. Варіант С – робити. І правильна відповідь – це варіант Б – купувати. Останнє питання. Виберіть правильний варіант речення «Я сьогодні зайнятий». Варіант А. Ich bin heute beschäftigt. Варіант Б. Heute habe ich beschäftigt. Варіант С. Heute bin ich besetzt. І правильна відповідь – це варіант А. Ich bin heute beschäftigt. Ну як? Справились? Давайте тепер підрахуємо кількість правильних відповідей і в залежності від того, скільки балів, скільки правильних відповідей у вас є, я зараз буду називати, який у вас результат. Якщо у вас від нуля до десяти правильних відповідей, це рівень А один. Від одинадцяти до двадцяти правильних відповідей – це рівень А два. Від двадцяти одного до двадцяти шести балів – це рівень вже Б один. Від двадцяти семи до тридцяти балів – це такий вже хороший Б один. Це високий результат. Навіть, навіть на іспитах, коли ми здаємо, є просто erfüllt, випо-, виконано і gut erfüllt, тобто добре виконано. Гарний результат, хороший. Пишіть в коментарях, скільки балів ви набрали. Мені буде дуже цікаво побачити ваші результати, які вони у вас. І діліться враженнями від тесту. Цей тест був дуже простий. Він не є екзаменаційним тестом, це приблизний тест на просто визначення рівня володіння німецької мови. Якщо ви здаєте в школі Einstufungstest, він більш складний. Тому сьогодні в нас була така, е, легка розминка. Да? Якщо вам потрібно буде здавати Einstufungstest, він буде складатися з більшої кількості завдань і більшої кількості питань. Але сьогодні, я сподіваюся, ви змогли визначити, визначити свій приблизний рівень володіння німецькою мовою. Чекаю на ваші коментарі та ваші результати в коментарях під відео.
Не забувайте, що в мене вийшов нещодавно посібничок для вивчення німецької мови рівня А на рівень А два. Якщо ви набрали трошки менше, ніж А два або А два, для повторення, закріплення матеріалу цей посібничок може бути дуже корисним. В ньому є як викладення граматики стисло з прикладами українською мовою для того, щоб коротко та пояснити і зрозуміти ті чи інші граматичні конструкції, а також розповідь про хлопчика Міхаеля, в якій, яка є двомовною і з розбором, граматичним розбором та словниковим довідничком. Ви читаєте розповідь і бачите в ній жирним шрифтом виділені ті чи інші граматичні конструкції, які ви щойно пройшли в цьому розділі, і пояснення до них. Таким чином, на практиці ви ще більше закріплюєте, закріплюєте пройдений матеріал і читаєте цікаву розповідь, тому що, тому що в усіх е, розділах розповідь продовжується через всю книжечку. І в кінці ще є невеличкий такий довідничок, корисні таблиці, які можна використовувати для того, щоб підглядати, коли ви забули якісь відмінювання артиклів, прикметників і так далі, стане корисним такою шпаргалкою, таким довідничком, куди можна підглядати. Тож, кому цікаво придбати такий посібничок, усі посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Посібнички продаються на AMAZON в такому друкованому форматі. Можна також придбати електронний формат на сайті. Вся додаткова інформація міститься на сайті каналу, посилання в описі під відео. Переходьте, диві... розгортайте опис, переходьте, дивіться. А я сподіваюся, що вам сьогодні сподобалось це відео. І якщо так, не забувайте поставити цьому відео лайк, підписуйтесь на канал, тому що на каналі я публікую різні цікаві та корисні матеріали для вивчення та покращення німецької мови та інші цікаві відео щодо життя в Німеччині і не тільки. Мене звати Євгенія, це канал Німецька в кулуарах. До наступних зустрічей! Всім пока! Чус!